PowMr 6,5 кВт. Плата по гарантії замінена. Не пройшло 2 роки після виявлення проблем із цим діодом, як виробник вже почав робити висновки. Зокрема, бачимо зовсім інший тип монтажу. Є пластмасовий затискач. Зрозуміли, що надії на властивості ось такого ізолятора мало, тому дещо змінили. До речі, транзистори у нас тут вже на 75 А, було 40. В новій редакції плати маємо інші транзистори понизу. Таких ще не бачив у заводському виконанні. І розраховувати на вдосконалення по заводу особливо не доводиться. Тому класична схема: ізоляція радіатора та діод в корпусі ТУ-247. Дивна поведінка при подачі напруги на акумуляторні входи. Періодично спрацьовують вентилятори, підсвітка дисплея, запуску немає. Коли натиснути кнопку, відбувається запуск. Плата керування. Тут наш блок живлення. На ньому зараз 50 вольт. Кнопка вмикання відсутня. Що у нас на вентиляторах? А на вентиляторах у нас є напруга. Тобто якимось чином блок живлення працює без команди з кнопки. Щось тут з керуванням і схемою запуску. Судячи з усього, у нас вийшов з ладу транзистор запуску блока живлення. NPN структура 1 А 80 вольт. Нема у нас зв'язку з базою ніякого. Він обірваний. Після заміни запуск. Засвітився синій вогник. Вимикаємо. Блок живлення вимкнувся.